Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Національна служба здоров'я України розпочала перевірку медичних закладів Вінниччини на предмет цільового використання коштів, наданих НСЗУ згідно програми медичних гарантій. Нагадаю, що минулоріч медзаклади Вінниччини на надання медичних послуг отримали від держави майже 6 мільярдів гривень. В поточному році від НСЗУ надійде 6 мільярдів 700 мільйонів гривень. Які ж порушення та в яких медзакладах області були виявлені під час фактичного та автоматичного моніторингу, проведеного НСЗУ? Скільки коштів доведеться повернути державі та які лікарні можуть позбавити фінансування вже в наступному році? Про це ми і будемо говорити з директоркою Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації Ольгою Задорожною. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ольго, у нашій студії.
Добрий день.
В поточному році медзаклади області мають отримати 6 мільярдів 700 мільйонів гривень від НСЗУ згідно відповідних договорів. Скажіть, все ж таки, скільки коштів на сьогодні вже надійшло в області, безпосередньо в медзаклади, і там наскільки, можливо, розширилась сфера і медпослуги, які вони надають?
Я хочу сказати, що моніторинговий візит Національної служби здоров'я, він дуже корисний був як для управлінців Департаменту охорони здоров'я, військової адміністрації, власників закладів, це обласна і місцеві ради, і для самих керівників безпосередньо. Якщо ми говоримо порівняння 23-24 року, то однозначно наші заклади навчились працювати з Національною службою здоров'я і все успішніше і успішніше вчаться надавати якісні і безоплатні послуги. Цьому свідок є і самі кошти, які виділяються Національною службою здоров'я для Вінницького регіону. 5,9 мільярдів минулий рік, 6,7 мільярдів цей рік. Профінансовано уже майже 50% від запланованої суми. І чітко ми можемо сказати, скільки коштів надійшло на сьогоднішній день на рахунки наших закладів лише в кінці року, коли ми перерахуємо всі повністю кількість медичних послуг, які ними були надані.
А от, на вашу думку, проведення НСЗУ моніторингу може вплинути на фінансування медзакладів до кінця року?
Безпосередньо впливає.
Якщо в минулому році включався більше автоматичний моніторинг, це не так часто до нас виїжджали гості з Національної служби здоров'я, тільки по критичним закладам, які мали найбільшу кількість скарг від пацієнтів, то на сьогоднішній день включений і документальний моніторинг, це він покриває весь регіон і вибираються критичні заклади, які мають не тільки найбільшу кількість скарг по пацієнтам, де з них брали гроші за те, що не мали би брати гроші, а й відповідність специфікації умов, відповідність договору. І таких лікарень, які попали в такий моніторинг, у нас є декілька. Зараз ідуть процеси іще обговорення і конфліктних спорів між Національною службою здоров'я і керівництвом цих закладів для того, щоб чітко зрозуміти, чи направду там є такі порушення, чи, можливо, це були технічні помилки зі сторони персоналу.
До речі, у Вінниці перебувала голова НСЗУ Наталя Гусак, яка оприлюднила попередні результати планового моніторингу медзакладів області на предмет виконання відповідних угод з НСЗУ, цільового використання коштів та надання безкоштовних медпослуг населенню. Є певні зауваження і до роботи обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Пропоную послухати.
Лідирує Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова. Ми розуміємо, що досить багато вкладається в систему надання допомоги захисникам і захисницям, але ж одночасно з цим це не є пріоритетом тим, що вони не мають виконувати вимоги повноцінно. За обсягом фінансування ця лікарня є на першому місці і, відповідно, сума коштів, яку ми сплачуємо, її є достатньо для того, щоб не вимагати кошти у пацієнтів. До прикладу, КТ, яке працює на договорі підряду, і державне КТ, яке ще не введено в експлуатацію, здійснює дуже дивно лише дві діагностики в добу. У нас в Україні не працює жодна обласна лікарня з такою дивною кількістю, відповідно, діагностики. Вона означає, що всі інші діагностики, а це в середньому 14 по обласних лікарнях в різних регіонах, вони сплачуються з кишені пацієнта. І в мене тоді виникає питання, а державне КТ не вводиться в експлуатацію скільки часу спеціально?
Це була голова НСЗУ Наталя Гусак, яка охарактеризувала певні порушення, які були виявлені під час моніторингу в обласній лікарні імені Пирогова. Можете прокоментувати, почути?
Обласна лікарня Пирогова – це флагман нашої медицини, і вона має надавати найбільшу кількість послуг, перелік послуг безкоштовних для пацієнта.
Ну, притча во язицах у нас стала комп'ютерна томографія, тому що комп'ютерна томографія – це була дійсно єдина лікарня в Україні обласного рівня, яка не мала власного бюджетного КТ, працювала на субпідряді з приватниками, які знаходяться на цій території. І Міністерство охорони здоров'я виділило безкоштовне КТ, яке було змонтовано і встановлено. Наразі у лікарні виникли проблеми з монтажем і введенням в експлуатацію самого обладнання, тому на цілий рік затягнулось уже змонтоване КТ, введення його в експлуатацію. Нарешті ми побороли цю проблему, і керівництво лікарні зараз отримає ліцензію. Я сподіваюся, що найближчими буквально днями воно вже буде введено в експлуатацію, тому що воно стоїть абсолютно готове в готовому приміщенні з підготовленим персоналом. Крім того, і ще Міністерство охорони здоров'я, і ми дякуємо за їх підтримку, надає безкоштовно абсолютно іще і нове МРТ обладнання. У лікарні воно є, але воно більше 12 років вже експлуатується, термін експлуатації його вийшов. Сучасне МРТ нам потрібно як ніколи саме в цій лікарні. Сподіваюсь, монтаж його буде завершений десь до жовтня місяця. Ми вже отримаємо новий апарат, який і буде вводитись в експлуатацію, що значно покращить якість надання медичних послуг в Піроговській лікарні.
І головне, що ці кошти, послуги будуть безкоштовними.
Безкоштовні, абсолютно, да.
Так.
А зауваження і від Національної служби здоров'я, і від обласної військової адміністрації керівництво лікарні за невведення в експлуатацію КТ вже отримало.
Під час проведених моніторингів НСЗУ були виявлені певна невідповідність стосовно кадрового забезпечення окремих медзакладів області. Сума збитків склала 10 мільйонів гривень, і ці кошти лікарні мають повернути. На вашу думку, що стало все ж таки причиною ось таких порушень та хто має нести за це відповідальність?
Я завжди наголошувала на тому, що в закладах охорони здоров'я має бути продуманий, ефективний кадровий менеджмент. І коли керівник приходить і лише перших 4-5 місяців на посаді починає вивчати, що таке Національна служба здоров'я і як з нею працювати, це є провальним рішенням, однозначно, призначення такого керівника. Треба розуміти, що саме керівник безпосередньо несе відповідальність за той договір з Національною службою здоров'я, який він підписує. На момент підписання такий договір носить декларативний характер, і Національна служба здоров'я вірить електронному підпису і персональній відповідальності керівника, який бере на себе таку відповідальність. Ну, наприклад, якщо є вимога, що в пакеті по хірургічній допомозі має бути лікар-епідеміолог, один за основною посадою, який працює в цьому закладі. Не кожен заклад розуміє, що такий лікар необхідний, а це антимікробна резистентність, це зменшення хірургічних ускладнень, це вдалий післяопераційний період для пацієнта.
І якщо такого лікаря немає, це невідповідність пакету. От з такими і зауваженнями стикнулись наші лікарні, коли декларативно заявили, що такий лікар у них є, насправді його не було. Крім того, були виявлені порушення, коли один лікар може працювати за основним місцем посади, що є нонсенсом, в декількох лікарнях. І, на жаль, наша Вінницька область таким прославилась, тому що один лікар міг працювати в віддалених лікарнях, між якими відстань складає більше 100 кілометрів. Тобто це
Фізично не міг це робити.
однозначно. Тобто це є брехня в фінансовій звітності, це є брехня в договорі з Національною службою здоров'я, яка дуже чітко фіксується навіть банальним автоматичним моніторингом.
А от департамент охорони здоров'я рекомендує чи призначає лікарів відповідних лікарень, чи це прерогатива відповідних органів місцевого самоврядування на місцях у зв'язку з бюджетною, так би мовити, централізацією і тому подібне?
На жаль, думка Департаменту охорони здоров'я не відіграє певної ролі, як це було ще до 2020 року, коли з нами хоча б погоджувались кандидатури на призначення. Військовий стан вводить свої корективи, і на сьогоднішній день голова місцевої ради або обласної ради може одноособно прийняти, призначити або звільнити керівника. Є дуже багато зараз посилів до того, що відпрацьовуються певні механізми покращення конкурсних пропозицій, проведення конкурсу на заміщення керівника відповідної структури, особливо це медичного підприємства, але, на жаль, вони всі говорять нам про те, що такі конкурси можливі лише після скасування військового стану. З одної сторони, це нормально і правильно призначення керівника обласною чи місцевою радою, це мобільно, це швидко, це ефективно, якщо керівник є ефективним і вдалим менеджером. Не завжди це є.
До речі, деякі лікарні області не виконали умови договору щодо закупівлі лікарських засобів, зокрема Турбівська та Липовецька лікарня на ці цілі використали у минулому році лише 100 тисяч гривень. Цьому є пояснення?
Це, якщо я на минулий раз дала відповідь, це неуспішний кадровий менеджмент призначення керівника. Керівник безпосередньо має спрямовувати гроші, які він отримує від Національної служби здоров'я за надану медичну послугу. В першу чергу це зарплата медичного персоналу, в другу чергу це медикаменти і вироби медичного призначення. І для пацієнта вони мають бути безкоштовними. Як може бути безкоштовною медична послуга, якщо в лікарні немає медикаментів? Якщо керівник цього не розуміє і не проводить тендерні закупівлі, не закупляє медикаменти, визначених нозологій для своїх пацієнтів, це провальний кадровий менеджмент і це Впливає і на заробітну плату самого персоналу, і на взаємодію між закладом і Національною службою здоров'я, а страждає в першу чергу пацієнт, для якого і був прийнятий закон про державні фінансові гарантії.
Пані Ольго, а загалом обласний департамент охорони здоров'я має повноваження здійснювати контроль за умовами надання медпослуг та використанням державних коштів лікарнями області?
Ну, державні кошти – це все ж таки державний аудит, таких повноважень у нас немає, але моніторинг ситуації ми проводимо регулярно. І, безумовно, ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я, ми 24/7 з ними на зв'язку. І якщо виникають певні проблеми по певній лікарні, розбираємося разом як колеги, як партнери. Іноді запрошуємо їх до себе, іноді дивимося разом лікарні по автоматичному моніторингу, наскільки ми можемо відкрити, а ці дані є відкритими на сьогоднішній день, до речі, і для пересічного громадянина. Це досить вдалі дашборди Національної служби здоров'я, яких уже більше 50 по різним напрямкам, в тому числі і по спрямуванню коштів державного бюджету, і по їх ефективному використанню. Тобто ми користуємося ними і користуємося інформацією, яку ми можемо запитати у Національної служби здоров'я. Потім це обов'язкова перевірка стану діяльності самої лікарні, надання їм організаційно-медичної допомоги, якщо вони щось не розуміють і не можуть, або контроль за чітким дотриманням вимог Національної служби здоров'я.
Тобто такий зворотній зв'язок існує, так?
Да. Ми можемо, да, свої зауваження, свої довідки, свої перевірки направляти як власнику, так і Національній службі здоров'я.
І ще про таке, як зазначила голова Національної служби здоров'я України Наталя Гусак, з початку року до програми «Доступні ліки» вперше приєдналося понад 16 тисяч вінничан. Також на Вінниччині стало більше аптечних пунктів, де можна отримати ліки згідно цієї програми. Час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пані Ольго, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній йшлося про результати планового моніторингу Національної служби здоров'я України лікарень області, умови надання безоплатних медичних послуг населенню регіону. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.